дуже дякую, Девід. Дуже приємно бути тут сьогодні. Це також для мене велика честь. Я хотів би розпочати з того, щоб віддати належну Україні за те, який великий прогрес вона зробила за два роки від часу революції гідності. Вона встановила демократичні засади своєї держави, провела вільні демократичні вибори, як парламентські, так і президентські, стабілізувала економіку і стала. Наш шлях майбутнього зростання, я сподіваюся, вона також розпочала процес комплексної політичної реформи, зміцнення верховенства права, зміцнення ефективності уряду та його підзвітності, і розпочала також оборонну реформу, яка має змінити підхід до структуризації та взаємодії між різними структурами оборони. Україна а, також паралельно з цим протистоять у відкритій о, російській агресії. Ситуація з безпекою в на Донбасі, попри всі ці успіхи, залишається досить нетривкою. Порушення припинення войну вогню минулого тижня. досягли рекордного рівня з вересня, коли вони були уголовим. 14 тисяч порушень було зафіксовано в лютому в березні ще більше, і виходячи з тих даних, які ми отримали за квітень. Навіть вища цифра буде запише воробатайсове. Коли ми також ми бачили, яка зброя використовується на Донбасі: це і танки, і міномети, і автомати, гранатомети. І, і, і автомати і, пан, і, Бридлав, пан Бридлав, головний командувач НАТО в Європі, і командувач, і, командувач, і, командувач і, США, і, в Європі, сказав, що більше і, тисячі, тисячі одиниць і, озброєння і, було Донбас, передано від Росії на Донбас тільки за останні 12 місяців після того, як а, був мінський угода про відведення важкого зброєння від лінії зіткнення, До того ж, ми бачимо, що а, місія ОБСЄ потрапляла під вогонь, зокрема. Мінометів і їм закривають доступ до великої кількості територій на Донбасі для інспекцій. 8 квітня ми побачили, що Збройні сили України збили безпілотний літак Орлан російського. Виробництва це все підводить до висновку, що Росія вдається до ескалації контрольована, але до ескалації е ситуації на Донбасі. Росіяни мають там своїх військових регулярних регулярну армію. Вона також. Е Надає підтримку, допомогу і постачання для сепаратистів. Вона не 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 лише порушила засадничі принципи міжнародного права, коли вдалася до незаконної анексії Криму, але також продовжує порушувати базові принципи і до нині суверенітет, територіальна цілісність та недоторканність кордонів. Росія також маніпулює своїм наративом досить успішно варто сказати у певних питаннях стосовно того що відбувається на Донбасі. І навіть тримаючи палець на курку вона все ж все ще з Говорить, що саме Україна порушує мінські угоди. Отже, без сумніву, позиція Сполучених Штатів врагає в тому, що ем, мінські угоди 2014-2015 року є єдиним шляхом, який реалістичним на сьогоднішній день до розв'язання конфлікту, але